У приміщенні шахового клубу «Біла Тура» відбулося нагородження переможців шахового турніру. Цей турнір розпочався ще 17 квітня і завершився наприкінці травня. В ньому брало участь 40 юних шахістів. Діти були розділені на три групи за віком і досвідом гри у шахи.
Турнир был очень напряженный. Особенно напряженный он был, естественно, в младшей группе. Там были и слезы, были и всякие обиды, так сказать. Но дети в этом закалялись. Мы пытались их предупредить это, чтобы они сильно не переживали, чтобы понимали, что это игра.
Переможців нагородили грамотами і медалями. В молодшій групі перше місце посів Роман Погребняк, друге виборов Михайло Храпач, третє – Данило Якименко. У середній групі перше місце виборов Владислав Пухтієнко, друге – Михайло Недобіткін, третє – Георгій Шарков. У старшій групі третє місце дісталось Костянтину Сосні, друге місце посів Захар Пазинич, перше виборов Артем Крамаренко, який отримав кубок. Вітаємо переможців та бажаємо подальших перемог.